Партія регіонів, що прийшла до влади, скориставшись відсутністю єдності національно-демократичних сил, виявилась повним банкротом та невиправданим брехуном перед українським народом. Жодна передвиборна обіцянка партії регіонів та її сателітів не виконана. Покращення нашого життя вже сьогодні, як і слід було чекати, наступило лише для жменьки олігархів. А гасло «Почую кожного» обернулось утисками свободи слова та друку. Більшість народу кинуто у вир зубожіння і безправ'я. Зростання цін та тарифи, нищення мал... нищиться малий та середній бізнес, молодь не має перспективи реалізувати себе, отримати гідну платню та, жит... та житло. Масова еміграція призводить до втрати Україною свого інтелектуального потенціалу. Відновлюється русифікація, нищаться українські школи та інші навчальні заклади, переписується на користь Росії українська історія. Розпочалось глумління над українськими героями. Намагаючись уникнути відповідальності за свою недолугу політику, керівництво держави вдається до політичних репресій та нацьковання одних українців на інших, а також вдається до ганебних жестів типу скасування Дня Свободи, якої воно не давало. Найкращу відповідь на провокації дав простий народ, стихійно, масово закидаючи бігборди Януковича всім, що потрапляло під руку. На Донеччині розпочався рух з вимогою про його відставку. Сьогодні в роковини Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки ми заявляємо: провокаційна політика сіяння розбрату не пройде. Схід і Захід навіки разом. Ми вимагаємо відставки Кабінету міністрів, притягнення до кримінальної відповідальності тих, хто порушив Конституцію, в першу чергу міністра українофоба Табачника. Негайно припинити тиск та на дрібний та середній бізнес, основу нормального суспільства, негайно звільняти, звільнити політв'язнів, недопущення розпродажу українських земель. Такий вам, така резолюція мітингу підготувала е, команда, яка працювала по сьогоднішніх наших зборах. Які будуть думки щодо підтримки цієї резолюції і направлення до влади? Є? Нема заперечень? Нема. Одностайно? Одностайно. Дякую щиро.
Можна навіть руки підняти.
Є? На, руки, давайте, хто за? Друзі, хоч руки помахаємо, що ми тут є.
І зафотографіруйте цей момент.
Дякую. Проти. Утримався. Бачите, навіть і дві руки є. І